Багато крові ще прольється, і жаль мені, як я подумаю, що все оце, що весело так виглядає, димом візьметься. Не можна більш терпіть, пора їм показать, що справді в козака є шабля, і вона недурно висить біля боку. Хмельницький взяв за діло, а він розумний, вчений і козак бувалий. Дай то Боже, хоч перед смертю побачить, як знов козак наш оживе. Піду я, підожду Тараса, не знаю, де моя пішла Тетяна. За ці два дні, що тут Тарас буває, що став я помічать, неначе не своя вона. Не впору те кохання, а й рад би був я мать такого зятя, як Тарас. Та ні, він не до шлюбу дивиться. Слава лицарська вже повінчалась з ним, то з нею він не розведеться.